Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми починаємо перший урок в слюсарній майстерні. Ми будемо в слюсарній майстерні з вами займатися до першого грудня, тобто перший семестр. Тема сьогоднішнього заняття, вступне у нас заняття, інструктаж з охорони праці, де ви ознайомитесь на сайті училища, буде виставлений, ви побачите. А зараз розповім, чим ми будемо займатися в цій майстерні. Тобто ви будете займатися рубкою, гнуттям металу, нарізання різьб внутрішньої, зовнішньої, виготовлювати деталі по е, чертежам, опилювати метал напилками, сверління проходити. Я розкажу вам зараз про робоче місце слюсаря, в якому ви будете приймати участь. Ось ми бачимо робоче місце слюсара, на якому знаходиться лещата і набір інструментів, до якого входить трьохгранний напилок, плоский напилок, штангенциркуль, яким ви навчитеся ще вимірювати, у нас окрема тема буде, молоток, рисувалка, кутник та зубило. Це основні інструменти, які потрібні слюсарю для виконання практичних робіт, які будуть відбуватись в цій майстерні. В цій майстерні, якщо ви бачите, знаходиться тридцять робочих місць. На кожного учня закріплено своє робоче місце. Всі місця пронумеровані під номером. Учень за списком іде номер. Ось перший, другий, третій і так далі, до тридцятого, хто де знаходиться на робочому місці. Також у нашій майстерні є верстати сверлільні. Зараз ми їх побачимо. Вон чотири штуки великих, п'ятий резерв... маленький. Також є. Також у нашій майстерні є прес для гнуття кутників, тобто матриця і, відповідно, інша частина, яка задіяна при гнутті кутників. Далі рихтувальна плита, на якій ви будете навчатись рихтувати метал. Далі проходимо, знаходиться маленький сверлильний верстат для сверління маленьких отворів. Також мається у нас заточний станочок для заточки зубил і інших сверл.
Переходимо далі до... Тепер ми бачимо великі сверлільні верстати. Знаходиться у нас їх п'ять штук. От. Вони предназначені для сверління великих отворів, великих діаметрів. Стіл під'єм-, підйомний, регулюється, можна робити різні, різну відстань. Тобто, якщо деталь у нас велика, стіл потрібно опустити для того, щоб у базова відстань була у нас велика, якщо ця деталь буде великих розмірів. Ми розглянули слюсарну майстерню, в якій ви будете навчатись, і хочу вам показати приблизний перелік робіт, які виконували учні, зразки робіт. Це коробочки, нарізання різьби ось на таких штоках, кутнички, о, де тут теми є сверління, молотки опилювання, розсверлювання і випилювання отворів, мічикотримач, рисувалка, ось така деталь шпилька, яка нарізувалась учнями різьба, гаячки, на яких нарізувалась внутрішня різьба, шайби, які були виготовлені і сверлились отвори. Ну, приблизно такий перелік робіт, і ще додається інший перелік робіт. Ну, на цьому сьогодні все. Все. Дякую за увагу. До наступного заняття.